Ваше Преосвященство, шановний владика Антоній, дорогий отець Сергій, намісник Свято-Андріївського архієрейського подвір'я на Митниці в місті Черкаси, всі ті, хто зібралися сьогодні в цьому величному і намоленому храмі на березі Дніпра. Сьогодні престольне свято. На жаль, не можу сьогодні бути з вами, але душею, серцем і молитвами своїми разом зі всіма вами, шановні парафіяни наші, черкащани, які зібралися прославити сьогодні святого апостола Андрія Первозванного. Святий апостол Андрій спочатку був учнем святого Іоанна Предтечі. Багато чого він навчився від Предтечі, але найголовніше йому розкрилося під час зустрічі його учителя з Христом. Ось Агнець Божий, сказав Предтеча про Христа всім тим, хто невідступно йшов за ним. Він чудово розумів, що після цього учні залишать його і підуть до нового великого вчителя. Але Іоанн Предтеча усвідомлював, що прийшов не для того, щоб привернути людей до себе, а до Христа. Ми знаємо, як важко буває добровільно віддати перевагу іншому. Як важко буває відступити на друге місце тій людині, яка завжди була на першому. Але як тільки з'явився Христос, у Предтечі не було й іншої думки, як спрямувати всіх до Нього. І далі, після покликання апостола Андрія Христом, він знаходить свого брата Симона. І тепер уже Андрій характеризується в Євангелії як людина, яка готова посісти другорядне місце. Усюди він згадується як брат Симона Петра. Люди могли не знати, хто такий Андрій, але всі знали Петра. І коли мова заходила про Андрія, його згадували як брата Петра. Андрій не був серед тих, хто належав до найближчого кола учнів Господа. Коли Христос воскрешав доньку Яїра, коли Він сходив на гору Преображення, коли Він проходив через спокусу Гефсиманії, Він брав із собою апостолів Петра, Іакова і Іоанна. Так легко було для апостола Андрія вразитись цим, образитись цим. Хіба не він був первозванним, який пішов за Христом? Хіба Петро не повинен завдячувати саме йому, Андрію, своєю зустріччю з Господом? Хіба не міг він справедливо очікувати, що йому буде дано одне з перших місць серед апостолів?
Але це місце йому не було дано. І він був радий залишатися позаду, коли його брат був у центрі всіх подій. Він цілком задовольнявся тим, що йому було відведено скромну роль серед дванадцяти. Для апостола Андрія питання першості і місця, і честі не мали ніякого значення. Єдине, що для нього мало значення, це бути з Господом і служити йому, як тільки він міг. Де б не був Христос, там добре бути з ним. За своє смирення апостол Андрій сподобляється виняткового дару служіння. Він постає перед нами передусім як людина, яка приводить інших до Христа. У Євангелії він лише тричі опиняється у центрі уваги. Вперше, коли приводить до Христа Петра. Потім, коли він приводить до Господа хлопчика з п'ятьма хлібами та двома рибками. І нарешті він приводить еллінів у Христову присутність. Для апостола Андрія було великою радістю приводити інших до Господа. Єдиним його бажанням було поділити з іншими радість, якою йому було дано долучитись. Знайшовши спілкування з Господом, він усе своє життя присвятив, щоб вести в це спілкування інших. Апостол Андрій – це святий покровитель усіх, хто смиренно і вірно, і незаздрісно готовий посісти не перше місце. Чому в майбутньому житті, у Царстві Небесному, святі будуть радіти, бачачи інших більше за себе? Тому що перш ніж радіти з тими, хто радіє, вони навчилися плакати з плачущими. Тому що радіти з тими, хто тішиться, означає виконати заповідь Божу, яка включає в себе всі інші Христові заповіді. Навчіться від мене, бо я кроткий і смиренний серцем. Крім того, ми знаємо з життя апостола Андрія, що на погрозу язичницької влади розіп'яти його за євангельську проповідь, він відповів: «Якби я боявся Христа, я б не проповідував його». І, будучи розіп'ятим, він продовжував проповідувати про хрест і воскресіння, приводячи багатьох до віри. Такий закон апостольства. Він не міг мовчати навіть на хресті.
Так і апостол Павло, почувши на суді слова Агрипи «Ти трохи не переконуєш мене стати християнином», сказав: «Молив би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто слухає мене сьогодні, стали такими, як я, окрім цих уз». Він же свідчить своєю совістю про великий для нього смуток і мучення серця, про невіруючих у Христа одноплемінників, про їх оману. Він готовий сам піти заради них до пекла, заради спасіння рідних йому по плоті. Ні, він не виправдовує їх невір'я і їх заблудження. Він не розділяє їх помилок і не заспокоює їх совість. Ні. Але при цьому він страждає за свій народ, що розіп'яв Месію. Так і преподобний Серафим Саровський, що все життя до пролиття крові стояв за вірність чистоті православ'я, готовий був піти на вічні муки за архієреїв та духовенства, що відступили від чистоти православ'я, якби таке було можливо. Так і преподобний Силуан Афонський, що невпинно розмірковує про жнива останнього суду, зі сльозами простягає на молитві руки, ніби, ніби збираючи всіх під свої крила, молитовні крила. Так і апостол Андрій, будучи навіть розіп'ятим, продовжував проповідувати про хрест і воскресіння. Він страждав за людей і не міг не свідчити правди. Ми з вами теж живемо в дуже непрості часи випробувань нашої віри і нашої вірності. Тому пам'ять святого апостола Андрія Первозванного для нас сьогодні особливо важлива. Важлива пам'ять про його смирення, про його сміливість, про його вірність. З його величної та святої постаті давайте сьогодні візьмемо для себе хоча б декілька надважливих правил. Перше. Бути смиренним і готовим віддавати свою першість іншим заради любові Христової. Друге. Бути вірним своїй вірі і своєму покликанню навіть до смерті. І третє. Любити ближніх своїх так, як любили апостоли, не зраджуючи вірі, не зраджуючи правді, не зраджуючи святій Христовій апостольській церкві.
Нехай допоможе всім нам у цьому Господь і Бог наш Ісус Христос, молитвами святого апостола Первозванного Андрія. Улюблені мої вірні Черкаської єпархії, духовенство, миряни, нехай молитви апостола Андрія Первозванного і Боже благословіння перебуває зі всіма вами.